Збільшити туристичну привабливість Івано-Франківська – таке завдання новоствореної громадської спілки «Туристичний альянс». Вона об'єднає туроператорів, готельєрів, рестораторів та представників мас-медіа. Потенційні учасники об'єднання у неформальній обстановці провели першу організаційну зустріч. Зокрема, обговорили положення статуту спілки та її статус, а також робочі плани на майбутнє.
Хочеться зробити щось, але не просто як пташка аби там зробила, а щоб було якесь наповнення змістовне. І кожен фестиваль має своє обличчя, хоча вони можуть бути поруч там через неділю, але має бути особливість того фестивалю, бо щоб не було, як в давні часи, розмаїття назви, розмаїття місця проведення, а одна і та сама родзинка, і тут не ставиться за мету десь якісь гранти отримати для того, щоб їх десь, ну скажімо, відбити. Просто навіть на ентузіазмі можна зробити фестиваль.
До кінця року учасники спілки мають намір доповнити фестивальне життя обласного центру новими дійствами. Йдеться про Довбушфест, свято меду і вина та фестиваль «Станіславська мармуляда». Саме вона стане гастрономічним продовженням свята хліба. Фест представлятиме дві кухні – місцеву та приміських сіл.
А за допомогою, скажімо так, залучення людей, які будуть запрошені з сіл, з гірських районів, ми сподіваємося показати і бойківську, і карпатську кухню, і кухню Покуття.
Основне завдання громадської спілки – викристалізувати новий туристичний продукт і в такий спосіб покращити імідж та можливості Прикарпаття на туристичному ринку.
Кожного року у нас є позитивна динаміка приросту туристів. Незважаючи на всі обставини, навіть сьогоднішній день можемо сказати, що динаміка позитивна. Так, є десь там тиждень-два якісь провали, але коли ми бачимо, робимо опитування готельного заповнення, є у нас туристи, і туристи їдуть до нашого міста. Ми хотіли би це зробити планомірним.
Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.